Нейрофіброматоз або хвороба Реклінгаузена. Цю страшну недугу лікарі діагностували в буковинця Романа Катериняка. Болючі пухлини вже вразили голову, шию, руки, живіт та ноги чоловіка. Наразі він потребує термінової допомоги небайдужих. Подробиці далі.
Нейрофіброматоз – страшна хвороба, через яку нервові закінчення протягом життя неконтрольовано перетворюються на пухлини, спіткала буковинця Романа Катериняка.
Воно вже у мене давненько так от на цьому. Але це буквально 2 роки, оцих от послідних отак. Зробилася така пухлина, що всередині стало у 7 разів більше, чим є отак на цьому. У мене воно є більше десь так, як 300 штук по кілі.
Болючі пухлини, які сковують кожен рух, вже вразили внутрішні органи пана Романа, а також стрімко почали з'являтись на голові, шиї, руках, животі та ногах. Кожна з них є прямою загрозою життю чоловіка.
Воно не дасть тобі говорити, зробиться таке, як яблучко, і потім рік, два, три, і воно. Це другого типу Реклінгаузена. Воно у Україні практично не лікується. Стало таке велике по кілі, що воно мене тріскає, і якщо так прориваєш, і воно робиться таке мокре, якби хтось тобі шкіру здер.
Наразі Роман Катериняк потребує термінового та дороговартісного лікування за кордоном. Під час хірургічного втручання медики намагатимуться видалити найбільші пухлини з тіла чоловіка.
Є така клініка Ахілу в Єрусалимі, воно досліджує ці хвороби і, ну, може, і Хілу, чи отак по тому Єрусалимі. І там є дуже хороші спеціалісти, котрі вони повністю не виліковують, але підліковують хоч на половину процентів.
100 тисяч євро – вартість лікування за кордоном. Для пана Романа така сума є непідйомною.
Дуже великі розцінки, дуже страшно великі. І зараз такої суми я не обладаю. Я навіть не знаю, що можна продати, аби зібрати хоч не буде 50 тисяч отих євро. Не знаю, де мені зібрати ці кошти.
Грошей на власне лікування у Романа немає. Врятувати життя буковинця можна, перерахувавши гроші на рахунок, який ви бачите на своєму екрані. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.